Що ви, бродяги, привіт! Як ваш день проходить? Ми вибігли на перекур. Бистренько, бо нема часу. Друзі, дивіться, бачу, вже під відео полетіли коментарі. Під відео про, я знаю, кращий реплей місяця, про рубрику. У нас вчора був вже один реплейчик, поки є один кандидат на золото. Прошу вас, ті, хто коментують, дуже вдячний за коментарі, так же само вдячний за подобаючки. Але прошу ставити оціночки тому бою, тобто від 1 до 7. Прокоментували і знизу ставити циферку там 6, 5, 7. Кому сподобався, ставити 7, кому не сподобався, там, ну, оптимально, гуманно ставте циферку. Це буде дуже важно. Ну, звісно, окрім самого учасника, він прокоментував, він красавчик, ну, але сам за себе голосувати, на жаль, не можна. Будемо вибирати таким чином. Всім дякую. А як ваш робочий день проходить? Ми поки на перекурі працюємо ще сьогодні-завтра. І вихідні. Все, всіх обняв. З вами був Бандера. Пока-пока.